Зараз я відкрию двері і буде м'явкати. Привіт! Вставай! Ходи. Ходи. Ой, ти моя боко. Ходи. Чи-чи-чи. Не, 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 не.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing.
Моя ранкова рутина через день починається з того, що я виношу сміття. Я вчора дістала ось цю камеру, витерла її, протерла. Мені якось так приємно було знову взяти її в руки. Це контент вашої мрії. Ви правильно зрозуміли. Як тільки добре, ще так свіжо зранку немає цієї спеки. Я поставила варитись пюрешку, ще нічого не їла, але вже дуже хочу. Тому йду їсти сніданок!
Це було неймовірно смачно. Я не знаю, поєднання пюре і рідкого жовтка. Це для мене дуже смачно. І зараз я вам покажу щось смачненьке, що я вчора робила. Тільки з'являються ягоди в магазинах, я оце роблю. Топлю шоколадку і отак от просто чик-чик-чик. Ну, з дизайном трішки я... М. Зробіть. Зробіть таке вдома. Це найсмачніший десерт. Я вирішила піти випити каву, почитати книжку, і ще мені треба зробити обкладинку до влогу, минулого влогу, який ви вже подивились, швидше за все. Якщо вже не подивились, то обов'язково подивіться. Я стою в під'їзді, тут так прохолодно, так добре, дуже душно, наче має бути от-от гроза. Я в хаті прям якось не можу влягтись, почитати, тому що якось так липучо, розумієте, таке липуче все. Фу. Прекрасна погода, боже, як добре. Тут, до речі, хтось вирощує помідори кожного року. Чері такі червоні висять, поки що ще немає, ще рано. Я якось вже змучилась, знаєте, я би вже йшла спати, <laughs> якщо чесно. Я не знаю, де ділась моя енергія до цього всього, до життя загалом, де вона ділась, куди вона пішла, де її шукати. Тому що я пам'ятаю часи, коли я знімала влог в один день, монтувала в той же день. Якось так все було. У-у-у. А зараз Книжечку би почитати, кавучки би випити, підзарядитись енергією. Та й все, спати пішла. Ой, яка прикольна машинка. Жовта. Volkswagen Жук, напевно, це називається. Я, до речі, взагалі не розбираюсь в машинах. Тема машин, вона взагалі для мене от просто мимо каси. Оце все, знаєте, в мене бе ем ве, в мене Мерседес. <laughs> Для мене це, ну, нічого не значить. О, Ауді гарно стоїть. Тут такі гарні машинки. А так можна знімати? Там дуже гарна синя Ауді, така з від-, з відкидним дахом. Отут, до речі, я колись в інстаграмі постила в історіях, був такий страшний будинок, ми назвали його, з, я бачу, вас цікавить пітьма, цукровий завод. Дивіться, на місці цукрового зро-, заводу зробили, не знаю, що це, чи парковка буде, чи що. Так. Мені дуже подобається район, в якому я живу. Дуже. Настільки подобається, що якби колись мені треба було би переїхати, це буде дуже важка розлука. Дуже. Дякую. Дякую.
Зараз друга година дня. Фокус. Друга година дня. Я стільки вже всього зробила, якщо <laughs> чесно. Інколи так думаю, що я роблю взагалі за день. А стільки сьогодні переробила. Давно хотіла перебрати холодильник, зробити заготовки їжі. Заготовки їжі – це взагалі топ. Я дуже рекомендую, якщо ви не хочете, ну, багато витрачати часу. У мене так просто завжди було думання на те, що їсти, коли їсти, яке їсти. Просто виділяєте собі годинку-дві в день, робите, що там хочете, що вам смакує, і все готове, їсте. Я так завжди виглядаю в цих відео якось зачухано, якось так. Е-е. Ну, по правді вам сказати, я така і в житті. Чесно, я якось, не знаю, не дуже запарююсь щодо свого вигляду. Natural beauty, окей? Так. Вилізла прядочка. У мене якесь дуже сильне відчуття сьогодні, що я роблю щось не те. Що мені треба стати кимось, не знаю ким.
Що мені треба вивчити щось, не знаю що. Щось мені треба від себе сьогодні, я не знаю що. У мене таке стається часто, що щось мені треба зробити, я не знаю що, щось мені... Ну, розумієте? Я теж не розумію, тому я вирішила заглушити ці думки приготуванням тофу. Воу! Беру пергаментний папір і одразу так от на деку буду це все бовтати. Я купила тофу. Чи я коли-небудь готувала тофу? Ні. Я їла тофу в закладах, десь там їла в закладах, в салатах, в лапші. Я не дуже багато знаю про тофу, але я побачила його в холодильнику в магазині, і я така: так, я хочу зробити тофу. І все, що я придумала зробити з тофу, це зробити його з карі, спеція карі. Вона має дуже такий насичений е, запах, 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 смак. Я хочу це тофу порізати кубиком, в цих спеціях чик-чик-чик з олією, викласти на деко і запекти під двісті градусів до такої скоринки, щоб воно було типу, як, знаєте, не знаю, чи воно буде прям хрумке, але мені подобається тофу в клярі, воно таке, ну, прикольне, чи в паніровці. Ну, я спробую щось таке зробити. Я там гречку готувала, до речі, зробіть оцю гречку з морквою, з цибулею, з такою засмажкою. Обов'язково, щоб більше було моркви, тому що морква солодка. І от для мене це ідеальний смак гречки. Я не знаю, тому що я не дуже люблю гречку так-то. Мені треба признатися, гречка – це не дуже мій продукт, особливо оці гречані багети. І до цієї гречки я зроблю оце тофу. Як вам таке? І, до речі, третій день я не їм м'ясо, прикиньте, мені просто не хочеться. От просто вчора я все-таки їла рослинне, канапки з помідором робила в Інстаграм, до речі, щось там виставляла. І не хочеться мені. Не хочеться, хочеться такої різної травички, якоїсь такої каші. Не знаю, що таке. Але мені подобається легкість, яка присутня в моєму животі. Духовку на двісті градусів зразу ставлю, сто сімдесят, двісті гриль. Зараз вам покажу. Я просто поприбрала всюди в холодильнику, тут на поверхнях так чисто. Боже, я так люблю, щоб було чисто. Я не можу вам передати. У мене нема О К Р, ну мені здається. Типу, в нормі все, наче. Але я просто дуже люблю, коли чисто, коли свіжо, коли я сідаю тут за робочий стіл монтувати влоги, квіти в вазі. Ну, от, я таке дуже люблю. Колись в мене буде будиночок. І знаєте, я мрію мати стіл, і щоб так відкриваєш вікна, а там сад, і сонце, світло, оце все такий аж запах квітів. І ти сидиш, щось там друкуєш, монтуєш. Так, блокуємо ці думки приготуванням тофу. Отаке тофу я взяла, а тофу це якого роду? Тофу він чи воно? Сир? Якщо тофу це сир, то напевно це він, паприка, Це чесник сушений і сама приправа карі. Сіль і перець. Швиденько. Мені не вистачає до другої камери, щоб знімали процес. Коротше, я отак прям зроблю в деко все, щоб просто не вимазувати посуд. Я вже не хочу його мити. Ой, якийсь не дуже. Я не знаю, який він має бути. Дивіться, ріжу отак, так. Отак. На два. Ой, так засвічено. Ну і такими кубиками. Рубрика «Мої маленькі радості». Дуже дивно, але я дуже люблю олію в склі. Не знаю, мені подобається це відчуття, коли ти береш таку скляну пляшку, ось так поливаєш свою гарну їжу. Прям, не знаю. Олія в склі – топ. Отакі кубики, красивенькі, ароматні. Чирік. До побачення. Скоринки нема, воно навпаки стало дуже м'ягеньке. Ну, трішки. Гречка. Ну, треба щось допрацювати, як на мене. Не знаю. Можливо, в якомусь соусі його зробити. Ну, типу, непогано, але я б не сказала, що це таке щось, знаєте. Вау. Несподіваний лайфхак. У мене нова піжамка, прошу зауважити. І тут отака етикетка, книжка. Можна прочитати книжку. Значить, якщо ви хочете, щоб етикетка не дерлась, не дряпалась, ви не рівно отак зрізаєте чик, а зрізаєте її по колу. Так, по колу, по колу. Ножиці не відрізали. Ну, має бути не так, а має бути отак заокруглено. Зрозуміли? Зараз я піду візьму інші ножиці і так зроблю. І воно взагалі не буде дертись. Отакий лайфхак. Прошу, звертайтесь, не дякуйте. Бачите, скільки користі в моїх відео. Іду дивитись друзів і грати в PlayStation. М? О, о, о. Іди. Поколоко. Поколоко, знаєте? Цю пісню з мультика. Я дуже рекомендую всім на світі подивитись ось цей мультик. Забула, як він називається. Там розказується про смерть, про пам'ять. Він, типу, дитячий, але він дуже сильний. Я плакала. Я говорила про нього в рекомендаціях колись давним-давно. І скажу, що тут. Подивіться ось цей мультик. Забула назву. Подивіться.
Новий день, сьогодні субота. Взагалі це відео мало бути один день зі мною, буде два дні зі мною, значить, тому що вчора я, ну, якось зникло натхнення щось знімати. Ми дивились другий сезон серіалу "YOU", і я вам скажу, я дуже люблю цей серіал, верніше, два його <laughs> сезони. Я його знайшла ще коли взагалі ніхто про нього нічого не говорив. І те, що несеться там далі, це, звісно, дуже сумно. Ну, нічого, нічого. Дивилась чисто, знаєте, бо я почала його дивитись, і вийшов новий сезон, і я така, ну, подивлюсь, я ще нічого не можу сказати, бо я тільки одну серію подивилась. Отак. Але взагалі я не розумію цю тему про маньяків, особливо коли роблять документальні фільми про маньяків на основі реальних подій, якийсь такий хорор, оцей весь контент. На Ютубі навіть таки є дуже багато. І це дивляться, і там дуже великий перегляд. Я щиро такого не розумію, я не знаю. Ой, в мене патчі на очах, треба їх змити. Такі, типу, рідкі патчі, і їх треба змивати, я забула. Коротше, я не розумію інтересу і цікавості до таких тем, чого це круто і чого взагалі, типу, треба надавати цим людям увагу, ще й знімати про них кіно, фільми. Ну, для мене це дуже дивно. Є, до речі, такий прикол, що американці дуже захоплюються оцими всіма маньяками, серійними вбивцями. Якась в них є така тема, я не знаю, чи це так. Я збираюсь на тренування в Smart S. Треба швиденько зараз заплестись, вдягнутись. Сьогодні плюс десять, це дуже холодно. Вчора я пішла пити каву, до речі. Так було вітряно, вітер реально як зимою був. Йду на це баре, і я згадала, що перша рубрика «Тиждень нових хобі», я ходила на це тренування баре. Це ще, по-моєму, було до Великої війни, якщо я не помиляюсь. А може і ні. Ну, коротше, це було дуже давно. І мені не сподобалось. Я ходила з сестрою за компанією. Мені не сподобалось, тому що там такі були повільні рухи, такі балетні, такі, знаєте, витончені. І мені дуже важко отаке делікатне щось робити. Мені треба гу-гу, бум-бум, знаєте. І, до речі, йога – це та річ, яка навчила мене оцієї терпеливості і досі вчить, в принципі, отого, що думати про себе, думати про своє дихання, про свої відчуття, не просто знаєте, фігачити, фігачити, о, о, болить, значить, добре. А от йога, вона реально настільки контакт з собою, і мені здається, що, можливо, зараз ось це баре мені нарешті сподобається, бо мені хочеться щось таке, окрім йоги, ще спробувати, але не геть таке, щоб я потім ригала. Ну, просто я ходила на той рік з тренування в Смартес. Я дуже люблю Смартес. Боже, Смартес, зв'яжіться зі мною. Ну, будь ласка, зв'яжіться, хоч дайте якусь знижку на ваші тренування. Я ходила якось на T R X тренування до них, типу, мені теж захотілося спробувати щось таке новеньке, щось таке важкеньке. Люди, чесно, я тоді ще не була так фізично підкута, чи як сказати, я ще так тоді якось не займалась спортом, як зараз, рутинно то вже для мене стало. І, коротше, з незвички я злягла тоді на дні три після того тренування. Мені, мене ніколи такого не було, просто якесь фізичне дотремтіння в мене було таке, знаєте, після тренування і наступні два дні просто відходняк, крепатура, ну, типу, це просто е, моя проблема, що я якби не недооцінила свої сили, чи переоцінила свої сили, недооцінила тренування, переоцінила свої сили. І було б, до речі, класно, якби вони на цих тренуваннях писали хоча б приблизний рівень, знаєте, от яким людям можна куди йти, з яким рівнем підготовки, там п'ять зірочок складності, хоча б щось таке. Може, там є, я просто не бачила. Бо мені от хочеться спробувати якийсь клас, але я розумію, що ні, я не хочу знову три дні лежати, <laughs> тому що складно, складно. І це при тому, що на тренуванні, ну, типу, ніхто ж не змушує тебе нічого робити. Я, типу, робила, як от мені виходило. І все одно. Думаю, Баре зі мною такого не зробить. Я надіюсь. Ну, побачимо. Побачимо, побачимо. Купила такі шкарпетки спеціально для тренувань і йогою, і баре з таким липучим шаром на резинці. Але я ще не знаю, добрі вони чи погані. До речі, виглядають як якісь балетки-балерини. Я колись, коли в школі ходила на танці, у нас щось таке було. Вдягаю топік від New Balance. До речі, я мрію колись, колись, колись я потренуюсь просто в топіку, і в мене не буде незручності щодо свого тіла. Я не знаю, дівчата, які тренуються в топіках, вони мені такі завжди гарні. Я себе взагалі не відчуваю якось, знаєте, окей, коли я отак тренувалася. Одна моя єдина футболка, яка спеціально для тренувань в пралці. Я вдягну просто чорну бавовняну, але краще в бавовні не займатися. І лосінки. Лосінки ейч енд ем. Перший етап, перевдягаюсь. Та-дам! Я заплелась і вирішила піти остаточно в цю балетну історію і хочу зробити собі гульку. Трішки, може, криво, але нічого. Так, підмажу ще ось цим восковим стіком. Воно, до речі, прикольно забирає ці всі волосинки, і коли ви тренуєтесь, ну, я особисто пітнію капець, і дуже класно те, що не лізе в очі. Оце все волосся. Якщо говорити про найкращий ес пі еф, який поки що в мене був на обличчі, це від доктор Ceuracle, мені ось цей подобається. Там є якісь інші серії, я думаю, що їх спробувати якось колись. Не знаю, що вам ще знімати на YouTube, може якісь питання-відповідь, щось таке розмовне. Коротше, пишіть варіанти ваші в коментарях, що би ви хотіли ще подивитись на каналі. Можливо, щось з попередніх рубрик, я так давно вже не знімала ні тиждень нових хобі, ні що там, Тиждень влогів, ні питання-відповідь. Що ще в мене було? День як? Боже, я один раз прожила день як Селена Гомес. Мені здавалося, що це така прикольна ідея. Але я була рада просто її втілити. Коротше, збираюся я на це тренування і часто думаю про те, що мені дуже не вистачає у Львові подружки по спорту. У мене якось всі друзі або не зацікавлені в заняттях спортом, або не мають на це часу, або далеко від мене, або п'яте-десяте. І скільки я є у Львові, от я завжди всюди ходжу сама на такі різні штуки. І часто я думаю про те, що було би прикольно мати якусь людину, якій теж це цікаво. Знаєте, а не коли ти тягнеш просто на ходи, на ходи. Боже, таке щось я своїми бровами тільки що зробила, аж страшно. Отак, піти з подружкою в Смартес, потренуватись, піти потім в чізбейкері, випити кави. Коротше, один раз таке було, нещодавно, до речі. Я сама проявила ініціативу і написала одній дівчині, яка живе на районі, типу, що я теж бігаю, і я би хотіла з нею побігати, типу, по сусідству всі діла, але вона мені відмовила. Сказала, що їй комфортніше самій. Ну, це, типу, окей, я не, не ображаюсь просто. Я рідко таке роблю, якщо чесно. Вау, боже, я їх так гарно вклала, може, вам не дуже видно. Вау! Подивіться, яка волосинка. Дуже гарно. Йду, верніше їду на самокаті на тренування. Не знаю, чи я щось там познімаю, тому що це вже буде такий формат, знаєте, там біля станочка, якісь вправи, чи в мене вийде, але відгук точно дам вам. Що я вам скажу? Балериною бути дуже складно. Це був капець. Ну, чого я потрапляю на це? Кожен раз я на це ведусь, кожен раз. Чекайте, я вдягну окуляри, бо я не можу на себе дивитись. Коротше, балериною бути дуже складно. Я все-таки за йогу. Коротше, я вже реально розучилась знімати на цю камеру, не знаю налаштувань. То темно, то світло. Коли я одружувалась, це було п'ятого травня. Нас фотографували біля цієї сакури. У мене завжди дуже теплі спогади, коли я проходжу повз.
Сьогодні неділя. Темно, та? Ой, темно зараз. Коротше, у мене дуже сильна крепатура. Баре чи баре. Таке, знаєте, лайтове тренування, там м'ячик, ці такі вантажики на ноги. Я ледве встала. І тому найкращим рішенням було сьогодні прогулятись, находити кроки. Ну і, коротше, я стрималась і не пішла в Стрийський парк, пішла в центр. Тут дуже навіть гарно, гарні люди, гарний Львів, все цвіте, але, напевно, йду я додому. До речі, хочу бузку в вазу. Вже бачила, бузок є. М? Де б його знайти?